Божественна благодать приводить нас в Божественний Віфлеєм, в місце особливої постійної присутності Божої, місце, де все нам нагадує велику благочестя тайну, Бог явився во плоті. Молитва тут і роздуми про втілення Сина Божого викликають у нас відповідні почуття. Перш за все почуття подвигу і захоплення. Бог і Господь приходить на землю, щоб стати усьому нам подібним. І як приходить? В ту священну ніч Пресвята Діва разом з обручником Іосифом стукалися ні в одні двері, але не знайшлося людини в цілому місті, яка б потурбувала себе, відкрила свої двері і прийняла мандрівників. Входить в світ він через Діву Марію, як людина, як немовля, покладається в убогих яслах, тому що не було для цього іншого місця. Окрім подиву, в нас народжується почуття особливої подяки за милість і любов Божу до нас, земних людей, до справи нашого спасіння. Бог приходить у світ як людина, живе з людьми, вчить нас нашою мовою, дає нам поняття істинної віри, любові, правди, творить справи милосердя і допомоги. І все це не тільки 2000 років назад, але й сьогодні, зараз. Колись в околицях Віфлеєма спускалася на землю ніч Різдва Христового, а ззовні здавався звичайна ніч. Люди цього містечка безтурботно спали. Ніхто не знав про те, що в ці хвилини народжується в Віфлеємі Син Божий. Небагато хто сподобався в ту ніч вклонитися воплощеному Віфлеємі. Серед цих небагатьох були прості віфлеємські пастухи. Вони побачили посланців небес, почули їх благовість про втілення Сина Божого, про ту радість, яка, за словами ангелів, буде всьому світу. Досталися тоді до втіленого та поклонилися Христу три східних мудреці, що принесли йому свої скромні подарунки. Яким же чином волхви сподобалися дістатися до втіленого Господа? Вони були водимі небесною зіркою, яка вказувала їм шлях і місце, де народився Христос Спаситель.
Можемо і ми, браття і сестри, бути подібними в своїх пошуках Бога цим трьом щасливцям, тому що також маємо путеводну божественну зірку, яка вводить нас в істину божественної правди і вічного життя. Цю зірку дарував нам Господь, зірка ця свята православна віра. Нехай вона керує нами і приведе до ясел воплощенного Слова Божого, де відкриваються скарби мудрості і істини. Адже в події Різдва Христового проглядаються три головних аспекти. Перший з них історичний. Господь прийшов на землю у визначений час, народився у визначеному географічному місці нашої планети. І доки житимуть люди, вони не перестануть розмірковувати над цією священною подією, про місце, яке освятив Господь своїм народженням, про історичні умови, в яких воно завершилось. Другим є аспект пророцький. У убогому вертепі міститься момент присутності Христа серед людства, прелюдія і обіцянка його нового приходу по закінченні нинішнього історичного життя людей на землі. Таким чином, Різдво Христове – це не тільки закінчення багатьох божественних обітниць і пророцтв, це звернення до майбутнього, другого пришестя, яке вирішить нашу вічну долю, це й удостовірення в ньому. І третій аспект Різдва Христового – це постійна присутність в світі, в житті, в людській історії і в наших долях Господа нашого Ісуса Христа. Господь воістину зі всіма нами у всі часи. Для здійснення цього Він заснував на землі святу свою церкву і встановив таїнство Святої Євхаристії, в якому міститься його сакраментальна таємнича реальність. Ми знаємо і віримо, що в любій частині світу, де звершується Свята Євхаристія, нам дарується істинна присутність Христа, Спасителя, дарується жертовна нетлінна трапеза для наших нинішніх мандрів в напрямку до вічного Єрусалиму. Господь прийшов у цей світ не лише, щоби покликати за собою людей, але привести їх до себе, в своє вічне царство. Спаситель вкладає в серце кожного, хто йде за ним водимий Віфлеємською зіркою, насіння того життя, яке веде нас до вічного спілкування з Богом. По мірі нашого духовного зростання серце кожного з нас стає обителю Божою. Християнин стає храмом Духа Божого, що живе в нас. Душа поєднується з Богом навіки.